Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді Ауреус Караузія, який був проданий у 2022 році на аукціоні Violiti. Марк Аврелій Мавзей Валерій Караузій, більш відомий як Караузій, римський імператор-узурпатор у Британії та Північній Галії з 286 по 293 роки. Монета була викарбувана у Лондоні приблизно у 286-87 році. У ході військової кар'єри Караузій став командувачем флоту, підняв заколот проти Максиміана і присвоїв собі імператорський титул. Пізніше Караузій зазнав ряд поразок у війні ще з одним імператором Констанцієм Хлором і був убитий своїм приближеним Алектом. Монета є надзвичайно рідкісною і, як зазначив продавець, коштує лише 15% від її вартості у Європі. На аверсі монети зображено драпірований бюст імператора Караузія праворуч, у кірасі та лавровому вінку. По кругу напис «Імператор Carausius Pius Felix Augustus». На реверсі монети зображена римська богиня миру Пакс, яка стоїть ліворуч і тримає оливкову гілку в правій руці та скіпетр у лівій руці. По кругу напис. Вага монети 3 грами. Монета була продана у 2022 році за 800 тисяч гривень або 24 тисячі 615 доларів. Дякую за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.